Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Коли російський шпигун Зеленський буде виголошувати палку промову про пріоритет життя кожного бійця чи фортецю Бахмут, фортецю Авдіївку, не вірте жодному слову цього зрадника, пише редактор видання «Спротив.Інфо». Коли улюблений путінський блазень заявить вам «беру під особистий контроль», згадайте, що саме Зеленський, оголосивши про свій особистий контроль, залишив помирати сержанта Журавля. Саме під особистим контролем російського розвідника Зеленського відбувалося розмінування біля Маріуполя. Зеленський та слуги російського народу не дбають про збереження життя бійців, вони дбають лише за збереження видимості успішної війни, зумисно заколихуючи українське суспільство байками про шашлики у травні чи курортний сезон у Криму. Коли вашого батька, чоловіка чи сина покинуть на позиціях пораненим, покинуть свідомо, за наказом, бо нема чим і кому евакуйовувати. Згадайте про пріоритет життя кожного. І згадайте, що ця влада путінських посіпак не попередила жодного громадянина про вороже вторгнення. Більше того, брехала всіма силами про те, що цього не буде, чим убила вже мільйони життів українців. Кожен з громадян України був полишений загинути 24 лютого 22 року на позиціях, на вулиці, вдома, в дорозі, але ніхто не покараний, ніхто не пояснив, не покаявся, не зарікся. Більше того, Зеленський та слуги російського народу змушують уряди західних країн створювати нестерпні умови для біженців від війни, аби ті не мали іншого вибору, аніж повертатися в Україну під бомби, ракети і заплановані у плані Буратіно окупацію, голодомор та геноцид українців. Неможливо перемогти ворога під керівництвом зрадників. Лише арешт російського шпигуна Зеленського та проведення чергових виборів президента України в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України, як це визначено 103 статтею Конституції, може зруйнувати плани Путіна та Патрушева по окупації всієї України. А от Олексій Сталкер, військовий, зазначає наступне про Авдіївку. У військовому керівництві дуже не люблять, щоб хтось коментував їхні накази, говорив за реальний стан речей чи давав власну оцінку. Я останнім часом намагався не давати оцінки подіям, які відбувалися у Авдіївці. Проте сьогодні там загинув боєць, який у складі моєї групи боронив Мощун, штурмував Лук'янівку і взагалі був дуже здібним козаком. Отже, пост. З жовтня 23-го року Авдіївка втратила стратегічне значення. Її головна цінність була у тому, що місто було нормальним плацдармом, з якого наша реактивна і ствольна артилерія могла працювати у глибину ворожої території. З жовтня ця цінність була втрачена, адже ворог зайняв зручні позиції на території і крив усі дороги FPV дронами. Безпечний під'їзд у місто існував лише по одній дорозі, яку зараз зайняв ворог. Умовно безпечний, адже по ньому вдень і вночі працювала ворожа авіація арта FPV. Водночас із цим виснажена і знекровлена затяжними боями 110-та бригада, на чию роль випала доля обороняти саме місце, уже фізично не могла перекривати всі напрямки, що призвело до одного з проривів на півдні міста. Хоч місто і втратило своє стратегічне значення, сенс його обороняти був, оскільки ворог ніс кратно набагато більші втрати, ніж ми. Наприкінці січня ворог, усвідомивши, що глибоко фланговою атакою він не зможе взяти місто у кільце, розпочав штурмові дії безпосередньо у місті на північній ділянці.
А саме пішов на прорив, не дивлячись на втрати у живій силі та техніці між Териконом та кар'єром. Станом на сьогодні є одна єдина дорога у Авдіївку, яка ледь придатна для того, щоб їхати колісним транспортом 4х4. Ця дорога безперервно атакується ворожими FPV як вдень, так і вночі. Її постійно обстрілює ворожа артилерія та авіація кабами, які створюють особливі проблеми, адже переривають її воронками, унеможливлюючи рух транспорту. Ще до перекриття ключової дороги у місто для евакуації пораненого з міста на стабпункт потрібно було витратити мінімум 3 години, а частіше 4-5 годин, то й довше. Ніякої золотої години там не існувало. Зараз підозрюю, що ситуація із медичною евакуацією ще гірша. Чому до талого наші тримаються за Авдіївку, мені стало зрозуміло ще й тому, що, покатавшись по тилам Авдіївки, у мене виникли величезні запитання до якості інженерного обладнання другої, третьої лінії оборони. Сподіваюсь, за це хтось понесе відповідальність. Більше коментувати не буду, аби не підігравати ворогу. Які можуть бути рішення ситуації? Перше, як на мене, найбільш правильне рішення – вивід військ з міста на відновлення. Запасні позиції займають резервні свіжі підрозділи по лінії Бердичі-Орлівка. Там висоти, при грамотно побудованій обороні можна довго триматись. У місті в районі 9-го кварталу у Ласточкиному залишити ар'єргардні групи, які поступово будуть відходити, мінувати усе за собою. Коксохім при такому розвитку подій ми втратимо. Другим рішенням можуть стати локальні контратаки у районі Коксохіму і проспекту, який перерізав ворог. Таким чином ми зможемо відбити певні позиції і логістично поліпшити ситуацію у місті. Далі, посиливши фланги, відійти з старої Авдіївки, приватний сектор на сході міста, на нові рубежі оборони, вздовж проспекту Нової Авдіївки, щільна міська оборона на заході міста. І сформувати таким чином першу лінію у самому місті, опираючись на щільну міську забудову, що дозволить нам ще певний час протриматись. Подібний варіант розвитку подій призведе до високих втрат, проте ворог понесе ще більші втрати. Питання лише у тому, чи буде воно того вартувати. Третій існує ще варіант проведення масованого контрнаступу на північний фланг ворожих військ із центром у Красногорівці. Враховуючи кількість оперативно-тактичних БПЛА, Орлани, Зали, Суперками ворога у районі в окремі дні фіксувало понад 20 штук у районі кількох сіл. І підготовленість ворожих позицій до оборони, то такий варіант не варто відкидати, проте він призведе до втрат до 10 тисяч та вбитими і пораненими при середньому співвідношенні вбитих і поранених 1 до 5, адже у ворога на даній ділянці фронту існує повна обізнаність. У разі успіху ми зможемо значною мірою полегшити становище у самому місті, проте на стратегічному рівні втрата кількох тисяч досвідчених бійців, які будуть штурмувати північний фланг ворожих військ, набагато більш негативно складеться на наших цілях війни, ніж втрата руїн Авдіївки. Четвертий варіант – нічого не робити і продовжувати утримувати позиції, проводячи локальні контратаки, я розглядати не буду, адже саме цей варіант веде до колосальних людських втрат і загрожує прориву фронту після втрати міста. Армія зробила все, що тільки можливо у боях за Авдіївку, знищила безліч ворожої піхоти та техніки, проте чисельна перевага ворога та ряд системних помилок ЗСУ дались знаки. Особливо хочу відмітити у боях за місто 110-ту ОМБР, які у надскладних умовах зробили неймовірно, тримають місто так довго. Підрозділи 47-ї ОМБР, які билися як леви і не дали ворогу оточити місто, прорвавшись через Степове. Операторів БПЛА, танкістів та у цілому 23-ю ОМБР, які надзвичайно великими зусиллями, проте зупинили ворожий наступ на північ від Степового. Ну і нічні екіпажі Крон Груп, котрі знищили дуже багато російських солдат. Ці козаки закидували ТМ-ками оркам прямо на голови. Та усіх тих, хто приймає участь у обороні міста. Сподіваюсь, що рішення командування щодо оборони міста будуть адекватними і головною метою яких буде максимальна ставка на збереження особового складу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.